Всім привіт, це не тридцять п'ята, не тридцять четверта, а тридцять шоста частина. Ой, у нас маленька.
Бомбу ракету.
<laughs> Я дав йому підпити, ні, це моя, якщо що. І я вам зараз покажу, що я зміг очистити. Ти йдеш зі мною? Так. Окей. О, отут я встиг очистити, дивіться, який сніг дуже файний. Я трохи очистив ось таку територію, але воно було заповнено більше, ніж та площадка. Очистив ті перила, на яких я можу пасти, і дивіться, який рівний сніжок. <laughs> Я зараз буду йти до тих хлопців. От я тут. І там ось такі ніби хмари, да? Чесно кажучи.
Дай ракету.
А там тепер хлопці. Все, ти летиш в повітрі.
На, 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 на. Дай руку.
І...
Я тебе ще як так.
Мене чуть не збили. Мене чуть не збили. Що ти?
А що ти забив?
Давай стій. Я би... Та стой, я хочу підняти. Ось мій сніговик, я його зараз покладу і покажу ще більше чогось. Що?
Станислав, ты вертолет?
Зупинити, да?
Не, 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 я точно.
Да! Я...
На,
Важко. Ай.
на, на.
Ах ти ж. Що, я пішов?
А, Стас, Стас, иди сюда.
Що?
Ты ничего.
Що я не... Що я не буду вестися. Все, я не буду на то вестися. Щоб мене... О, що ту площадку я не заповнив.
Давай, да. Что ты?
Ви що?
Станислав!
Ну, вони скажуть ніщо. Я не буду вестися.
Станислав, ты Стас, не так? Станислав!
Ні, я не буду вестися. Я буду площадку очищувати.
А що, я вас тисну. Вони що? Господи. А якщо що, їм по шість років. Ого, яка класна вежа. Ой, її нема. Отак я ще що. О, дякую, що взяла. Пороби якісь сніжки на половинку. Тому що зараз такий сніг такий. Недостатньо холодно. І нам треба. Гос. І воно робить на половинку. Все, а все один на половинку. Тепер давайте сюди. А так почистимо. Зараз. А я зараз крихіну що? Вони скажуть, ну що? Два рази повірив, третій вже вірити не треба. Всім па-па!